Які види масажу можна у вас зробити?
Так, у нас є процедури, які направлені на антицелюлітна програма, у нас є обгортання, у нас є різні види ручних масажів.
Це для дівчат.
Для дівчат.
Хоча чоловіки, мабуть, теж можуть таким користуватися.
Ну, чоловіки можуть користуватися, звичайно.
Але клієнтів більше в даних напрямках дівчат.
Дивіться, антицелюлітна програма, звичайно, більше у нас жінок.
Угу.
А от ручні масажі, лікувальні масажі, тут дійсно категорія 50 на 50.
Больно тільки на слідуючий день <laughs> все болить, признаюсь чесно.
Та це больно.
Але це є нормально для масажу, правда? Першого масажу за, мабуть, років 4 я останній раз масаж робив.
Ну да.
Скажімо так, кріпатура після перших двох масажів — це нормально.
Це нормально, да.
Якщо далі воно з'являється великі синяки, раджу змінити майстра.
Село Зазим'я, забуваю назву.
ShapesBody, приходьте, тут класний
О, так.
Shapes Body переводиться як форми, фігури. Якось
Ага.
О, поняв, так що це не масажний салон,
так, да.
Відмічу інстаграм, переходьте, записуйтесь.
це форма фігури. О,